Гість нашої студії – заступник голови політичної партії «Всеукраїнське аграрне об"єднання «Заступ» Ірина Синявська. Поговоримо про аграрну реформу в країні. Я вас вітаю, пані Ірино, доброго ранку.
Доброго ранку.
От всі зараз говорять, що потрібно інвестувати у село, потрібно його розвивати. А от наскільки сьогодні наші українські аграрії готові функціонувати в умовах конкуренції з західними виробниками? Це правда нам дуже складно дасться? Ми готові? Як ви вважаєте?
Ну, перш за все, я б не говорила про якусь конкуренцію, готовність конкурувати із зовнішніми партнерами, бо надзвичайно важливо зрозуміти, що українське село годує Україну сьогодні. І якщо говорити про реформування українського села і аграрного виробництва, то перш за все, для того, щоб забезпечити нормальне його функціонування для власне своєї держави, для власне свого суспільства, ну і, безперечно, підготуватися до Європейського Союзу. Статистика, ну, дуже така вперта річ. Якщо вона нам дає цифру, що тільки кожен десятий готовий до роботи в умовах європейського ринку, значить, проблем в українському селу і в аграрній сфері ще надзвичайно багато.
Угу.
Але посипати голову попілом вже не потрібно, потрібно справді починати діяти. Ми давайте визнаємо, що ми говоримо про реформи, ну, мінімум 10 років точно, а в аграрній сфері, мені здається, що всі 23 з того моменту, як розпаювали землю.
Угу.
Землю розпаювали, тобто основне надбання для аграрного сектору і для сільського поселення, ну, розійшлося, скажімо, по господарям, а як скористатися цією землею, як отримати дохід, прибуток від цієї землі, як зробити, щоб ця земля залишалася нашим нащадкам, це сьогодні ті питання, на які треба давати відповідь, і час прийшов їх давати.
От ви говорите про реформи, які назріли, а які потрібні реформи, щоб наше сільське господарство, ну, якби наближалося до європейських стандартів, аби це вони вже почали з нами конкурувати, тим більше у нас.
Ну, перш за все, треба справді впорядкувати земельні відносини. Це однозначна позиція нашої політичної партії «Заступ». Це перший розділ нашої програми. Впорядкувати земельні відносини тільки тому, щоб ми не отримували, як кажуть, з барського плеча плату за паї, і що сьогодні в більшій, переважній більшості наші селяни отримують від тих, хто користується цією землею. А щоб вони точно знали, скільки коштує земля, щоб вони точно знали, як вона доглядається, щоб вони точно знали, що, скільки вирощується, який урожай вона дає, щоб вони могли розуміти, що ця земля їхня, вона не передана в оренду навіки. Ця земля має залишитися саме їхнім дітям, їхнім родинам. І якість цієї землі, і як якість цієї землі буде залежати від того, яка вартість буде її як для нинішнього покоління, так і для того, яке прийде за нами.
Як дбали, те й матимете.
Тому для реформи аграрного сектору земельне завершення, я б сказала, завершення земельної реформи – це номер один, завдання номер один.
Угу.
Наступне питання – це дуже серйозне питання – розбалансування форм виробництва сільськогосподарського.
Ми з вами звикли говорити про великих товаровиробників, і треба їм подякувати за те, що вони зробили пізнаною Україну в світі, бо вони вивели продукцію українську на конкурентні такі рейки світового аграрного ринку. Це правда, адже ми кажемо і про виробництво курятини, і про виробництво олії.
Ну, великі бренди роблять ім'я, це правда.
І роблять ім'я, причому не тільки собі, як кажуть, а й Україні. Ми дуже вдячні їм за це. Але треба згадати про тих, хто вирощує продукцію в своїх домогосподарствах, хто має невеликі фермерські господарства. І ось правила гри або правила взаємостосунків між цими товаровиробниками і державою – це завдання номер 2 аграрної реформи в Україні.
Угу.
Про що я маю на увазі? Весь світ розкладає оці всі правила на дві частини. Перш за все, треба обов'язково говорити про такі, знаєте, компенсуючі витрати, які має нести держава до таких селян в разі, наприклад, неврожаю.
Угу.
Адже людина залежна і від погоди, і від цінової політики, і від багатьох інших речей. На жаль, Україна не знає, що таке компенсаційні витрати. І якщо навіть сталося якесь стихійне лихо і виникає питання погашення збитку, то треба оббити 25 порогів для того, щоб отримати нещасних 200 гривень чи 300 гривень на гектар. Сьогодні це питання має не вирішуватись тоді, коли вже щось сталося. А це має бути одна із серйозних напрямків діяльності української держави – компенсаційні витрати.
Угу.
І наступне питання – це податкова політика. Податкова політика в Україні стосовно аграрного сектору носить такий репресивний характер. Да? От як би більше взяти, як би взяти спочатку, а якщо додати до цього ще всі витрати, які сільгоспвиробники несуть на різні корупційні схеми, ми вже знаємо, Український клуб аграрного бізнесу назвав цифру 1400 гривень на гектар треба заплатити різних хабарів. Допоки оці питання держава не врегулює і не впорядкує, говорити про те, що ми вирівняємось із європейським сільськогосподарським товаровиробником, просто не доводиться.
Один із аргументів, чому аграрії нібито мають самі відповідати за те, що ну не було врожаю, чи погода, чи не вродило, ну у нас же ринкова економіка, тоді все повинно регулюватися ринковими економічними принципами. А наскільки тоді держава повинна взагалі втручатися в аграрний сектор? Чи все ж таки, правда, залишити це все на ринкових засадах, і тоді і конкуренція сама себе вирівняє, і аграрії почнуть начебто активніше співпрацювати і кооперуватися?
Ви знаєте, Світлано, перш за все, ринок – це не безлад. Це все рівно дуже серйозні і дуже чіткі правила. Кожен товаровиробник мусить знати, що може і що зобов'язаний він сам, і так само мусить знати, що в умовах ринку зобов'язана йому держава.
І яку користь він приносить державі?
Адже існує, але існує, він же існує не в якомусь вакуумі, не в якомусь віртуальному світі, він існує на терені певної держави, зокрема української, великої аграрної України.
Ну, яка також отримує від нього певні і податки, і гроші.
І мало того, Товаровиробник – це перша людина, яка забезпечує продовольчу безпеку держави. Ну давайте будемо відвертими. Якщо сьогодні до тих проблем, які ми маємо взагалі із оборонною безпекою в країні, додати ще ситуацію із продовольством. Адже ви сьогодні бачите, що на Луганщині вже починаються голодні бунти, голодні мітинги. Там сьогодні не вистачає елементарного продуктів харчування. І ми розуміємо причини цього стану, ми розуміємо діяльність там терористичних організацій, але якщо ми не врегулюємо стосунки між товаровиробником і державою, то ми матимемо проблеми із продовольчою безпекою країни загалом. Тому ринок сам по собі існувати не може. Так само, як і держава не може спостерігати за тим, як буде розвиватися ринок. Компенсаційні витрати, інтервенційні дії, створена чудова державна інституція, аграрний фонд. Але діяльність аграрного фонду така, що назвати її державною інституцією взагалі не можна. Бо ми не бачимо, що за рахунок резерву аграрного фонду регулюється цінова політика, наприклад, в аграрній сфері чи на продовольчому ринку. Тому дуже багато завдань. І коли обговорюється стратегія 2020 президентська, то окремим серйознішим блоком має обговорюватися в цій стратегії реформа аграрної галузі. І аграрна галузь не може бути відокремлена від розвитку сільських територій, тому що це те місце, де, в принципі, існує і розвивається аграрна галузь.
Розвиток – це, напевно, те, що сьогодні і правда хочеться побажати нам, завершуючи нашу розмову. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали.
Дякую.